В АПЛ буде сенсаційний чемпіон. Що натворив Віталій Миколенко? Знаходимо найгіршого арбітра планети. Мене звати Андрій Сеньків, ви на YouTube-каналі Гуд Ібенінг, де я розказую про все найцікавіше, що є у світовому футболі. Перед стартом традиційно прошу вас поставити лайк цьому відео, а також дивитися його до самого кінця. Це рівно те, що страшно потрібно мені для того, щоб цей контент дуже і дуже сильно просувався у величезні маси. Дякую вам. Найперша тема у 23-му році, яку я тут підніматиму, це Аль-Наср, це Роналду, це історія про офіційне підписання контракту. Я переконаний, що ви прекрасно знаєте про те, що трапилося. Роналду в Аль-Насрі, Роналду на контракті до 25-го року, і Роналду гратиме в чемпіонаті Саудівської Аравії. При всій повазі до вболівальників Роналду, з поваги до самого Роналду, я не говоритиму ні слова про його гру у цьому чемпіонаті. Я не дивитимусь матчі, не робитиму розборів, я просто закрию на це очі. Знову ж таки, це з поваги до величі і до легендарності саме цього футболіста. З важливого і цікавого, що треба про цю команду знати, це те, що Аль-Наср є не найкращою командою Саудівської Аравії. Вони не виграють чемпіонати пачками, в них є борги, але в них є хороші футболісти, котрих ви точно знаєте. Наприклад, є й тренер Руді Гарсія, котрий працював в Ромі, котрий працював в Ліоні, котрий працював в Лілі. З Лілі він ставав чемпіоном Франції, коли там грав, наприклад. Є футболісти дуже хорошого рівня, наприклад, воротар Оспіна, котрий грав за Наполі. Є Таліска, котрий грав за Бенфіку в Португалії, дуже добре себе проявляв. Є Луїс Густаво, котрий, знову ж таки, був основним свого часу в Баварії не один сезон. Ну, є Венсан Абубакар, лідер збірної Камеруну на чемпіонаті світу, котрий забив один з найкрасивіших голів цього чемпіонату світу. Абубакар також грає за Аль-Наср, але з'явилася інформація, що він може цю команду покинути через певні конфлікти. Словом, все традиційно для таких чемпіонатів, там грають топові гравці в солідному віці, плюс якісь пасажири, які в ранньому віці замість футболу обрали гроші. Той же Абубакар, той же Таліска – це люди, котрі досі могли би на якісному хорошому рівні грати у Європі, але вибрали бабки. Підсумовуючи, судити їх я не збираюся, слідкувати за Роналду я не збираюся, і за моїм прогнозом Роналду не гратиме в Аль-Насрі до закінчення свого контракту, яким би жирним він не був. Я думаю, що йому стане скучно, він знову щось там почне чудити і захоче повернутися у Європу. Тому півроку рік і знову Роналду буде в Європі. Скріньте, як то кажуть. Якщо ви згодні зі мною по цьому, то, будь ласка, оформіть підписку на цей канал, а також поставте дзвіночок. Це те, що дозволить вам не пропустити відео на моєму каналі. А вони в мене виходять тричі на тиждень. Понеділок, середа, п'ятниця – це плюс-мінус мій стандартний цикл. Йдемо далі, говоримо про Ваута Фаса. Це бельгійський центральний захисник Лестера, котрий прийшов в команду буквально влітку. Якщо говорити в контексті трансферів Лестера, то це щось неймовірне, тому що Лестер нікого не купує останні кілька трансферних вікон. Фаса взяли, Фас насправді дуже крутий центральний захисник, з першою передачею, агресивний, досить розумний, з вмінням починати атаки. Тобто в нього є перспектива і поле для прогресу також є. Я думаю, що через кілька років, якщо в нього все складеться, він гратиме в основі збірної Бельгії і точно зможе грати за команду сильнішу, ніж Лестер. Але за однієї умови, якщо в нього все не складатиметься так, як склалося в матчі проти Ліверпуля. Тому що Лестер прекрасно грав проти Ліверпуля. У Ліверпуля не було жодного шансу, поки Ваут Фас почав набити по своїх воротах. 7 хвилин, 2 автоголи за цей період, і Ліверпуль спокійно далі довів матч до перемоги. Я дивився гру зі своєю дружиною, і для неї найстрашніше це те, коли гравець забиває власні ворота. І вона сиділа, схопившись за голову, хвилин 10. Тому що один автогол – це для неї боляче, а два – це просто жах. Я не уявляю, як в цій ситуації себе почував сам Фас. Я щиро здивований, що він вийшов на другий тайм. Я щиро здивований, що він не поплив у другому таймі. Тобто це справді те, що заслуговує на повагу. І прошу вас не критикувати, не розйобувати Фаса за цю історію, тому що, ну, буває з кожним. Джеймі Каррагер забивав свої ворота досить часто і при тому все одно став легендарним гравцем. Футбол – це випадок, такі помилки – це також випадок. Перший гол Фаса – це взагалі щось ірраціональне з точки зору навіть траєкторії. Тому посміялися, і жоден хрест на цьому футболістові ставити не потрібно. На кому потрібно ставити хрест, так це на іспанському арбітрові Матео Лаосі. Всі ви прекрасно знаєте Матео Лаоса. Саме він судив матч Уельса та України. Саме він судив чемпіонат світу між Нідерландами та Аргентиною, де роздав купу жовтих карток, де гравці на полі між собою билися, де він втратив абсолютно зв'язок з реальністю і зв'язок з грою. Як кажуть штампами, втратив нитки гри. Так от цей суддя – це абсолютний клоун. Це людина, котра в моменти абсолютної тиші на полі, абсолютної нудоти на полі, починає перетягувати на себе. Він любить увагу, він любить керувати, він любить командувати, він любить, щоб камери знімали саме його. І в такі моменти Лаос просто кайфує. Те, що він зробив в матчі Барса та Еспаньола, це перформанс найвищого рівня. Ба більше, він там побив свій рекорд. В нього 17 жовтих карток виданих в цьому матчі, плюс 2 червоні. Уявляєте собі взагалі масштаб. При тому, що матч не був гострим, в матчі не було багато боротьби, в матчі був рахунок довгий час 1-0, повна перевага Барселони, і знову ж таки, це було скучновато. І в той момент Лаос вийшов на авансцену. І найкращий маркер оцього всього суддівства Лаоса – це те, що ти в якийсь момент просто не розумієш, що відбувається на полі, чому показані картки, за що вилучений футболіст, чому і що Лаос кожні 5 секунд говорить якомусь іншому футболісту на футбольному полі. Що відбувається? Незрозуміло зовсім. Я думаю, що цього не розуміють ні гравці Барса, ні гравці Еспаньола, ні вболівальники, ні журналісти, ніхто. Я навіть переконаний в тому, що навіть сам Лаос не розуміє, що відбувається. І в мене тут виникає питання, чому цей арбітр досі судить футбольні матчі? Єдина причина для цього – це те, що він є повноцінним учасником футбольного матчу, і він також там дозволяє розкручувати матчі. Тому що якщо би він судив нормально Барселону та Еспаньол, то ми б навряд чи говорили взагалі про цей матч в контексті чогось. А так ми говоримо про Ла Лігу, так ми говоримо про барселонське дербі, але чи від цього виграє сам футбол, я переконаний, що ні. І кожного разу тепер, коли я критикуватиму корумпованих по вуха українських арбітрів, я завжди згадуватиму Матео Лаоса і ставитиму питання, що краще, якийсь Кривушкін чи Матео Лаос? Для мене відповідь буде не такою однозначною, як раніше, а якою вона є у вас. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Йдемо далі до англійської прем'єр-ліги, де я ні слова не скажу про поразку Тоттенхему від Астон Вілли. Я про це говорив в одному з попередніх випусків, який буде отут. Все більше ви моїх страждань не побачите. Поговорю лише тоді, коли команда зіграє в нормальний футбол. Також не здивований втраті очок від Челсі. Те, що вони грали проти Ноттінгема, це не треба було дивитися. Якщо дивилися, вам просто таки співчуваю. Ноттінгем Форест, котрий абсолютно розібрана, незбалансована, несистемна команда. Якщо ця команда здобуває очки з грандом, там перемагає там Ліверпуль чи там умовно от зараз нічию з Челсі, це означає лише одне. В тієї команди, котра грає проти Ноттінгема, страшні проблеми. В Челсі ці проблеми є. І найбільша проблема – це невміння поставити на потік створення гольових моментів. Зв'язки в центрі поля, атакувальні тріо, котрі виходять в Челсі. Все це працює дуже періодично, немає ніякої стабільності. Поттер ще не поламав те, що побудував Тухель, але помаленьку в нього це вдається. Це найбільший виклик в кар'єрі Поттера. Раніше він працював в командах рангом нижчим, в командах, котрі не ставлять перед собою високі цілі, в командах, де нема супер-топ гравців, в командах, де нема тиску, там в нього все виходило. Поки що ми розуміємо і бачимо, що в Поттера є своя думка, є свій погляд на те, як будувати гру, як будувати команду і так далі. Але те, що він влетів в топ-клуб по ходу сезону, те, що в Челсі багато кадрових проблем, те, що в Челсі немає стабільного форварда, це все накладається одне на інше, і якщо Поттер вилізе з цієї ями, скажімо так, якщо він все одно доведе Челсі там в топ-4 чемпіонату, це означатиме, що він так 100% готовий для того, щоб працювати вже зараз на топ-рівні. Тому що раніше я ж прогнозував йому всесвітню славу, коли він був тренером шведського Естерсунда, вони приїхали до Львова, грали проти Зорі в Лізі Європи, перемогли Зорю. Вернидуба тоді я зробив фото з Гремом Поттером і написав, що Цей тренер буде розривати АПЛ. Поки що в нього це вдавалося в Брайтоні. Вірю, що вийде і в Челсі. До важливих новин про Арсенал. Авторитетний журналіст Ніколо Скіра заявив про те, що Арсенал узгодив деталі контракту з Михайлом Мудриком. Контракт на 5 років. І це те, в що я вірю. Мудрик постить сторіси про Арсенал кожного матчу. Під час матчу з Брайтоном останнього він запостив сторіс, де на одному фото Артета та Де Дзербі, написав, що це топ-2 тренери. Попередні матчі він також закидував фотки. Словом, він вболіває за Арсенал і всіма своїми діями говорить про те, що якнайшвидше хоче грати саме за цю команду. І цілком логічно, що його особистий контракт з Арсеналом узгоджено, він хоче там грати. Не думаю, що він якісь нереальні суми там заламлює по особистому контракту, по зарплаті і так далі. Я впевнений, що вони між собою вже домовились. Питання лише в домовленості між клубами, між Арсеналом та Шахтарем. Тому що домовленості між гравцем – це те, чим можна підтертися, коли немає домовленості між клубами. Чи буде ця домовленість вже цієї зими, поняття немає. По матчу з Брайтоном скажу лише одне. Арсенал для мене справляє враження команди, котра може боротися за чемпіонство. Я не так давно говорив про те, що їм не вистачить лави, що насправді є правдою, в них умовно лише два флангові форварди, котрі грають, Мартінеллі та Сака. Травмований Жезус, на Нкетію ніхто не ставив, він виходить, забиває в кожному матчі. Немає рівноцінної заміни опорникам, тому що Ельнені – це не повноцінна заміна ні Парті, ні Джака. Є проблеми в центрі захисту. Знову ж таки, ми говоримо про глибину лави. Глибини в Арсенала нема. В них є 11 крутих гравців, там 13-14, але загалом це не про глибину. І тому Артета говорить про те, що потрібно взимку підсилитись, потрібно збільшувати кількість якісних гравців у ростері своєї команди. Але незважаючи на те, що немає глибини, Арсенал справляє враження команди дуже і дуже впевнений. Граючи з Брайтоном, котрий натворив купу проблем багатьом топовим клубам, Арсенал спокійно вигравав з рахунком 3-0. І лише після 0-3 Брайтону вдалося повернутися в гру. Арсенал – це команда, котра вижирає, це команда, котра переносить певні відрізки матчів абсолютно не цікаві для нейтрального глядача, але абсолютно контрольовані самою командою. Зінченко нарешті вийшов в старті, Зінченко традиційно грав зліва і при контролі м'яча своєї команди зміщувався в центр. Були моменти, коли він грав на позиції центр-форварда, наскільки все там змінюється в Арсеналі. Дуже схоже на те, що робить і робив Гвардіола, правда? Міг забивати навіть Зінченко. Він грав на полі рівно годину і дуже багато йшло якраз через нього. Фактично він був такою зв'язуючою ланкою між захистом та атакою. Розвертав дуже точно і вміло атаки своєї команди, векторність своєї команди. Тобто це був дуже впевнений виступ від Зінченка, котрий не грав в основі своєї команди ще від листопада. Словом, це було дуже круто. Так само круто зіграв і Віталій Миколенко за Евертон. Я дивився два матчі Миколенко останні за Евертон з Вулверхемптоном та Арсеналом. Це були два абсолютно різні матчі його команди. При тому, що Евертон команда абсолютно жалюгідна, абсолютно безпомічна в атаці.
Команда, котра не вміє нормально атакувати, крім якихось просто подач, просто роботі на відскоках. Це з однієї сторони погано, а з іншої добре, тому що на Миколенку, на захисниках цієї команди йде величезний об'єм захисної роботи. Коли твоя команда одна з найгірших в лізі по контролю м'яча, по створенню гольових моментів, то цілком логічно, що тиск на твій захист буде неймовірним. І в такі моменти дуже добре можна оцінити те, як захищаються гравці от саме оборонної ланки твоєї команди. З іншої сторони, це абсолютний дисбаланс, абсолютна несучасність, тому що всі команди на планеті Земля, котрі йдуть в ногу з часом, скажімо так, вони атакують всім складом. Центральні захисники – це перша передача, флангові захисники – це дуже часто там, високі підіймання прямо до чужих воріт або зміщення в центр, як відбувається в Манчестер Сіті чи в Арсеналі. В Евертоні цього всього немає. І так, я вже не раз критикував Миколенка в тому плані, що він не так активно, як хотілося б, допомагає своїй команді в атаці, але це не проблема Миколенка, це проблема Лемпарда, це проблема того, як будує гру своєї команди Лемпард. І гра Миколенка в атаці – це наслідок того, що будує взагалі тренер. В матчі з Вулверхемптоном Евертон грав 4 захисники. Миколенко грав лівим захисником і в атаку взагалі не бігав. Тобто цим займалися люди, котрі грали над ним. Цим займалися півзахисники фактично. В матчі проти Манчестер Сіті Евертон грав 3 центральних захисники. І позиція Миколенка була дуже високою. В перші 20 хвилин Миколенко грав фактично лівим форвардом. Він грав на одній лінії фактично з форвардом Кальвертом Льюїном. І найбільш показовим моментом от такої високої позиції Миколенка є якраз те, що він доторкався до м'яча за перші 25 хвилин лише 2 рази. Ми не бачили Миколенка від слова зовсім. Ман-Сіті атакував лівим флангом переважно своїм, так, на Паттерсона, на правого захисника Евертона вони цілилися в атаці. Евертон був абсолютно безпорадним. Миколенко просто бігав по бровці взад-перед і часто навіть не потрапляв в об'єктиви камер. В гру нарешті Миколенко вступив чи не вперше, тоді, коли Евертон забив м'яч. І на перший погляд, те, що зробив Миколенко, є абсолютною помилкою, його за це треба критикувати, розносити і так далі. Але я спробую пояснити, чому Миколенко в цьому моменті помилився чи помилився загалом. Всі просто бачать момент, коли Марез обігрує, підбирає під себе м'яч, обігрує Миколенка і забиває гол. Цей момент, він є, звісно ж, неприємним. Звісно, що Миколенко не мав би викидувати ногу, повз яку Марез прокинув м'яч. Тобто він не мав дати себе обіграти 100%. Але питання в іншому. Миколенко в момент передачі Де Брюйне на Мареза опинився З двома гравцями суперника. В центрі грав Льюіс, котрий фактично правий захисник, але в схемі Гвардіоли грає в центрі поля при контролі м'яча. І позаду був Марез. Миколенко показує рукою, що з Льюісом повинен хтось грати. А цей хтось – це Демаре Грей. Поки Грей біг до Льюїса, Миколенко старався контролювати обох гравців, але це було неможливо. Площа, де були ці футболісти, була величезною. І Миколенко викидувався на Мареза чи не в останній момент. В такій напівпозиції Ріад Миколенка і зловив. Тому, знову ж таки, те, що його обіграли, це, звісно ж, погано, але те, що він опинився в напівпозиції і вже добігав до Мареза, також вплинуло на цей епізод і також пояснює те, чому Миколенка так легко обіграли. Загалом Миколенко провів дуже і дуже якісний поєдинок. Він виграв 80% єдиноборств, він був точним у передачах, він чудово діяв у відборі. Тобто це футболіст, котрий особливо в другому таймі абсолютно з'їв Ріяда Мареза. Не було, крім того епізоду, коли Сіті забив гол, не було Мареза на футбольному полі. Другий тайм виконання Миколенка, я попрошу вас всіх глянути в повторі. Другий тайм Ман Сіті Евертон – це те, що вам потрібно бачити. Миколенко вміло займав позицію, Миколенко дуже добре діяв у відборі. Миколенко – це гравець, котрий обікрав багато разів не одного гравця Манчестер Сіті. І знову ж таки, враховуючи кількість, об'єми роботи, котрі були і в Миколенка, і в гравців захисту Евертона, те, що помилок більше не було, те, що все було стерильно, чисто і дуже добре, це те, що викликає в мене захоплення. Це те, заради чого Миколенко і їхав в англійську прем'єр-лігу. Тому мені хочеться, щоб Евертон звільнив Лемпарда, призначив тренера, котрий зможе з цією командою побудувати більш цікавий футбол в атаці, і ми побачимо Миколенка ще в одній ролі, яка в нього вийде або ж не вийде. Тому що поки що він дуже добре справляється лише з однією, іншої ми фактично не бачимо, або бачимо дуже рідко. І це дуже рідко також було матчі проти Манчестер Сіті. Ситуація, коли Евертон забиває м'яч з єдиного свого удару, і гол цей дуже і дуже ефектний, гол в дальню дев'ятку від перекладини, це все дуже красиво, але в цей момент я би хотів звернути увагу саме на дії Віталія Миколенка. Тому що Грей приймає м'яч в лівому куті штрафного майданчика суперника, біля нього купа гравців Манчестер Сіті, по ньому грає Аканджі фактично, і Миколенко летить на чужу половину поля в цей момент. Миколенко робить ривок за спину Аканджі, і швейцарський захисник, він не розуміє, з ким конкретно йому грати в цьому моменті. Він хоче і по Миколенку зіграти, тому що його ривок в цей штрафний майданчик і передача від Грея може бути дуже небезпечною. Ну і по Грею, з Греєм треба щось зробити, але відстань до воріт далека. І Аканджі все-таки робить логічне рішення, він робить напівкрок в сторону Миколенка. Саме в цей момент Є пів секунди у Грея на те, щоб підготувати цей удар і ідеально його виконати. І він забив цей м'яч. Тому після матчу Грей також дякував Миколенку за цей ривок, тому що фактично цей ривок – це гольова передача на Грея, тому що без цього ривка в Грея б не було б часу і можливості підготувати цей удар. А я сподіваюся, що у вас є час, можливості та світло дивитися мої випуски, не лише цей, а й попередні. У цьому, наприклад, я розказую про короля футболу Пеле і чому він реально величний і великий футболіст, найкращий в історії. А тут я розказую про Віктора Циганкова та його можливий перехід у європейський клуб. Дякую вам за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ, спокійного та мирного всім дня. Па-па.